Перший диктант Остап Вишня. Давно, давно це було. Було це за тих часів, про які старі наші люди, жартувавши, казали було це за царя Опенька, як була земля тоненька. А тоді таки справді був цар, хоч і звався він не Опеньком, а Миколою, і були на нашій землі пани поміщики та капіталісти. А жили ми на хуторі, і від хутора до села було тоді версто зо три, а тепер значить кілометрів три з гаком. На хуторі було з десяток хатів, а навкруги ліс, де росли високі ялинки, розложисті клени і могутні у три чотири обхвати дуби. А ліщини тої ліщини! як пішли густими зеленими кущами ліщина понад хутором по ліссю. То аж до охтирського шляху прослалася, а потім повернула на рубани, З Рубанів на шаповалівку, і аж до самісінького рибальського хутора Селіщина та ліщина. А як уродить було горіхів, щодня мати горіхів повнісінькі пазухи було приносили, а мати їх посушить, і взимку такі були ласощі в неділю, і соняхи, і гарбузці, і горіхи. Лускаємо було, лускаємо ті соняки з гарбусями та з горіхами, аж язики подобіють. Мати дивляться та тільки покрикують Зайде, зайде, повитирайте. Того часу було у нас у батька з матір'ю п'ятірко. Найстаршенька сестриця Парася, а під нею був я. А після мене знайшовся в капусті братик Івасик. А після Івасика лелека приніс сестричку пестинку. Потім іще не пам'ятаю вже, де знайшлися дві сеструні. Це нас було на той час, що про нього оце розповідаємо. А пізніше приносили нам братиків і сестричок, і лелеки, і в капусті їх знаходили, і з колодязя витягали. Дванадцять всього батька з матір'ю було нас, братків та сестричок. Найменшеньку сестричку Орисю баба секлета на вгороді під калиновим кущем і знайшла. Ох, і плаксива була Орися, і перед тим, як заголосити, скривиться, було, скривиться, ніби калинову ягоду розкусила. Мати, гойдаючи її, все було приказувала не дарма тебе таку плаксиву баба секлета під калиновим кущем і знайшла, усе тобі кисло. А тепер, сестричка Орися, лікар, завідує в районі родильним домом. Діточок вона лікує, щоб здорові були і не скиглили. На хуторі школи не було не було на хуторі і церкви з церковно-приходським училищем, і зростали хуторяни здебільшого не письменними, бо навіть і до вого дякового письменства годі було прилучитися дяка на хуторі не було. А як нашим батькам кортіло. Доволю, щоб ми їхні діти вивчилися читати й писати, бо як залетить у хутір якийсь лист із далекої солдатчини, то й того не було кому вичитати. Загорталося того листа в біленьку густинку і чим чекувалося з ним аж до села, до вчительки або дяка, чи до сидільця марнопільці. Прочитайте, прошу я вас, я вам ось і крашенок принесла. Учителька в селі була дуже старенька і кволенька, їй з листами соромилися надокучати. Отже, вичитували листи дяк із сидільцем і складали до своїх комірчин хуторські крашанки. вчити дітей. То нічого, що школа далеко що дітям, і в осінній дощі, і в зимові хуртовини доводилося ходити десятки кілометрів туди і сюди. Пішки – це півлиха, найбільше лихо, непереборенне для більшості батьків чоботи. От уже на ту зиму парасі й до школи час. А де ж тих чобіт узяти? Парасі, чоботи таки справили. Померла навесні бабуся. З їхніх старих шкарбанів перетягли на парасю, хоч і не показні, а проте чобітки, а як дьохтем вишмарували, ще й блистять. Почала парася до школи ходити. А вечорами стоїть було біля каганця та все А. а, а. Б би, би би. І ми меншенькі обсядемо її та й собі за нею. А А. а би би. би. Аж доки було мати. Ану, грамоті, спати. Наступної зими і мені теж випадало йти до школи. А чоботи, де ж тих чобітна справлятися? бідкалися мати. Бо батька ми вдома бачили, коли неколи він найметував у панській економії, був біля панських коней за конюха. Якось у неділю прийшов з економії додому батько. Довго вони з матір'ю міркували, де взяти для мене чоботи до школи ходити. Так-таки вони чобі для мене і не вигадали, а вирішили, що ми з Парасою ходитимемо до школи по черзі. Один день вона, а один день я. Почав, отже, ходити і я до школи. Вчила нас доброї душі старенька вчителька Марія Андріївна, маленька, роками вже згорблена бабуся, що весь час закутувалася в теплу хустку, і все кахе кахи, усе кахикала. А добра добра була, ласкава та лагідна. Як закрутить було взимку хуртовина, ніколи вона нас, хутірських школярів, не пустить було додому на хутір, залишить у школі на ніч, десь кулешику чаєчінь насмажить, чайком напоїть та ще й з цукерками. Біля груби на підлозі рядно простеле, а на рядну кожушину подушку покладе. Подивиться, як порозуваємося і чи не мокрі в нас наженята, як вогті, накаже насуго повитирати, оночі на лежанці порозгортати, чобітки під грубку поставити, тоді чимось теплим повкриває нас, спіть, дітки. А сама сидить біля столу та все читає, все читає та кахикає, а вранці побудить нас і поснідати дасть. І коли вона старенька спала. Хто зна. Любили ми стареньку нашу учительку Марію Андріївну дуже. І любили, і слухали її, бо мати було і Парасі мені завжди наказували слухайте Марії Андріївни, і не дратуйте її. Такій учительці, як наша, низько вклонятися треба. Ой, як давно це було, а й досі в нас старі люди. Згадуй чудесної душі людину, народну вчительку Марію Андріївну. її могила влітку завжди квітами оквітчина. Колишні учні пам'ятають про неї. Училися ми. Вже третю зиму ходив я до школи. Парася походила до школи тільки дві зими і на тому закінчила свою освіту. Бо в нас іще добавилося троє братиків і сестричок, і матері самій годі було з такою оравою поратися. Чобітьми ми чергувалися вже з братиком Івасиком. І от одного дня після різдвяних канікул увіходить до класу Марія Андріївна та й звертається до нас, що ходили до школи третю зиму, були, значить, уже в третій групі. От що, діти. Почнемо ми з вами тепер щотижня диктовку писати. Я проказуватиму диктуватиму, а ви пильненько слухайтеся і пишіть у своїх зошитах те, що я вам диктуватиму. Вийміть зошити. І в книжечку не дивитися», – залунало з усіх парт. Не дивитися на те й диктант. От і дізнаємося, як ви вивчилися писати. Ви ж із книжок списували. Пригадуйте, як у книзі слова напечатані, бо траплятиметься багатько таких слів, що ви їх із книг списували. Не спішіть, думайте. Ну, починаю. Майте на увазі, що навесні будуть для вас випускні іспити, як ми називали здаменти. А на іспитах обов'язково буде диктовка, диктант. Почала Марія Андрівна диктувати. Всього першого диктанта я вже не пригадаю, але пам'ятаю одну його фразу дуже добре. Диктувалося російською мовою, бо шкіл на рідній українській мові за царя на Україні не було. Ось проказала Марія Андріївна. По полю їхала з господами коляска, запряжена четвіряком великолепних лошадей. За каляски біжала і лаяла собачка іспанської породи. Прочитала Марія Андріївна це саме і вдруге. Ми зашелестіли зошитами, зашаруділи перами. На другий день Марія Андріївна принесла перевірені наші зошити з диктантом. Почала вона говорити про те, що написали ми перший диктант, не дуже сказать, удало, помилок багатенько. А коли згадала про ту коляску з господами та собачкою іспанської породи, не витримала, зайшлася веселим сміхом. Сміх перейшов у кашель, з очей полилися сльози, і вона вже просто впала в крісло, витирала сльози, реготалася і кашляла. Ну, і що ви понаписували? О, господи, і де ви таке чули? Ми понаїжачувалися». Вас 16 учнів, і 15 із вас понаписувало. За коляскою біжала і лаялася собачка іспанської породи. Де ви чули, що є на світі собаки панської чи не панської породи, і щоб вони лаялися. Порода іспанська Є таке государство, Іспанія, а собаки не лаються, а лають. По-нашому гавкають, зрозумів, запитала вона мене. Та не дуже, Марія Андріївна. я собі думав, пани їдуть, та й собака в них панської породи. Батько часто говорять, що їх пан та барня лають. Я й думав, що коли пани лаються, то й собаки їхні не кращі за них і теж лаються. А воно, бач, і не так, засміялася Марія Андріївна. А в тебе ще й без того багато помилок. Поставила я тобі двійку, підтягтись треба. Сідай. Я сів і ледве не заплакав. б вона йому та собачка разом із панами. Читала Руденко Івана для довідка БІСЮЕЙ